Он да Ой! Вот халепа! Макс и Твикс. Смелая команда. Мачно пахне. Що ти готуєш? Я випікаю твоє улюблене імбірне печиво. А можна мені одненьке? Печиво має охолонути. Тоді й спробуєш. Поки не можна, бо печеш собі язичок, синочку. Зрозумів? Так, матусю. Я до крамниці. Скоро повернусь. Добре, мамусю. Поки мами немає, я візьму одне печиво. Вона й не помітить. Є. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, да що ж відбувається? Ой-ой! да ой! допоможіть! Ой, от халепа. А -а -а -а. Я знаю, що треба робити. Фух, вимкну! О ж це я накоїв! Тепер мамуся сильно розлютиться на мене. Що ж робити? Треба сховатися. Синочку, я вдома. Овочі купила нами фруктів і капустинку, і морквичку, і яблучка. Що тут сталося? Синочку, синочку. Злодії, злодії вдерлися до будинку і вкрали мого синочка. Майор Макс. Що сталося? Мого синочка викрали з дому. Допоможіть. Ми вже в дорозі, без паніки. Побий мене грім. Полуничне варення. Хтось по вуха ним забруднився, і запах варення веде туди, цей хтось і штанці надірвав, тікаючи, від нас не втечеш. Тут сліди закінчуються. Ух, і запаху варення я вже не чую. Тут так чимось смердить, що аж вуха закладає. Твікса, годі, злодій десь тут. Зазирни під ліжко. Мяу. Твікса, годі корчити дурня. Пробачте, майоре, я зазирну до ванної кімнати. А? Навіть не починай. Я ще в гардеробі подивлюся. Няу! Ой, Ой, п пробачте, сержант Твікс. Черепашиня? Черепашиня. Ти в порядку. Він впав мені просто на голову. Я сховався в гардеробі, боявся, що матуся сваритиме через безлад на кухні. Пробачте мене. Все добре, малий. Головне, ти цілий та неушкоджений. Майоре Макси, дякую, що знайшли моє черепашення. Це наша робота. Вибачте, що я влаштував такий безлад на кухні. Наступного разу слухай маму, і все буде добре. <рискло> а зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Коли ти сам вдома, грайся іграшками у своїй кімнаті. Не лазь по меблях, адже можеш впасти та сильно забитися. Не вмикай електроприлади. Обережно поводься зі склом та посудом. Якщо щось розбилося, відійди подалі та дочекайся повернення батьків. Правила, що встановили для тебе тато і мама створені, щоб захистити тебе. Дотримуйся їх. Бережи себе. Макси твікс. Смілива команда. Я чорна борода, найстрашніший пірат у світі. Доказую тобі. Ха-ха, ти спершу наздожаний. Отже, ви пірати малі? Так, так. Тоді вам треба сюди. Там заховані справжні піратські скарби. Біжіть мерщі! Поки ті скарби ага. не знайшов хтось інший. Ха-ха-ха. Давай жевення побігли. Щось мені лячно. Не будь боягузом! За мною. Асно черепашеньо. Припини. Це ж справжня пригода. Гайда по східцях на другий поверх. А -а -а -а! Жабиньо! Ну? Майор Макс. Що сталося? Майор, вітаю! Я щойно проходив недалеко від покинутого дому і. Дивно. Вхідні двері були відчинені. Ми з'ясуємо. Дякую, що повідомили. Може, злодій? Де злодій? Руки вгору. Аніруш. Відставити Твікса. Треба перевірити, покинутий будинок. Там щось дивне. А, То привиди! Не вигадуй Твікса. Та перевірити треба. Жабиня, Ти в порядку. Мені страшно, дуже страшно. Що ж його робити? Ой! 호у. Ой, ой-ой-ой, привид! ай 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 яй ай, ай. ай! Хто б ти не був? Ані А-а-а! припини. я тебе впіймав. Досить панікувати. Тут треба бути обережним. Все розвалюється просто на очах. Майорема, рятуйте. Жабеня. Допобей! Мені страшно. Спокійно. Зараз ми тебе витягнемо. Жабиня, хапайся за Угу. -hm. Повільно. Не поспішай, Твікса. А, -а, -а Там привид. Я тримаю тебе, жабиня. все добре. Майоре Макс, ви врятували мене. Добре, що ти цілий та неушкоджений. А черепашення. Ага. Ви його не бачили. Ага. Ми разом зайшли сюди, а потім. <плес> <плес> а? Черепашиня, все добре. Ти в безпеці. Абиня <свист> ти в порядку? О, це бін привид. Привид. Хм. Ой, ха! Ой-ой-ой. О, це він нам велів зайти в цей будинок. Сказав, що там справжні піратські скарби!» і прикинувся приводом, щоб налякати вас. Це був тільки жарт. А от моєму напарнику не смішно. Вибачте. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Якщо тебе змушують робити щось погане, не слухай. Тримайся подалі від таких людей. Покинуті, занедбані старі будівлі дуже небезпечні. Там гратися заборонено. Якщо ти втратив халепу, галасуй, клич на допомогу і тебе почують. Бережи себе! Макси Твікс смілива команда. Дякую, майори, що підвезли. Без проблем, Твіксе. До завтра. Ква-ква! Допоможіть! Ква-ква! А, ти це чуєш, Твіксе? Мяу, жаби кумкають. Завтра буде хороша погода. Хм, Щось тут не те. Ква, Мяу! Ква, ква! ква. допоможіть! ква ква Що сталося, малята? Ми вирішили пограти в хованки, і наш братик впав у яму. Яма глибока, і він не може вибратися. Ква! Допомоги! Зараз ми витягнемо вашого братика з ями. Твікси, давай хочеш мотузку з багажника. Мяу. Ква! Жабиня, хапайся за мотузку. Так, сир. Тягни твіксе. Твіксе продовжуй. Ой, ой. Я впав. Твікси, Ох, халепа. Мотузка обірвалась. Не переживайте. Ми знайдемо інший спосіб допомогти жабеняті. Сер, пробачте, що не впорався з мотузкою. Так клята оса все зіпсувала. Мерщій давай драбину вже смеркає. В ямі буде не тільки темно, але й дуже холодно. Треба витягати жабеня. Жабиня, хапайся за драбину та лізь на гору. Ми її міцно тримаємо. В мене не виходить застрибнути. Драбина занадто коротка. От халепа. А! Яка яскрава. Мяу! Драбина замала. А от яскраве світло нам би не зашкодило. Мій ліхтарик скоро зовсім погасне. А! Майора Макс, майора Макс. Його немає, сер. Він зник. Його забрав нічний привид. Привидів не існує. Це вигадки, це нічний привид, і зараз він нас усіх вкраде. А Я поліцейський. Я захищу вас, малята. Все буде добре. Твікс, відставити страх. Краще допоможи мені. Треба ківшу пустити в яму та дістати бідне жабеня. <клухи> Ви точно не нічний привид. то я готовий битися за цих малят до кінця. Залазь в кабіну, натискай на важіль та слідкуй, щоб ківш екскаватора плавно опускався в яму. А я слідкуватиму за ситуацією тут. Так, сер. Майоре Макс, сержанти Твіксе. Дякую, що врятували мене. Це наш обов'язок жабення. А зараз, дітки, слухайте уважно: ніколи не грайтеся на будівельних майданчиках, це дуже небезпечно. Цегла, труби, цемент, не іграшки, а будівельні матеріали, не підходь до техніки, що там стоїть. Будь дуже уважним: на будівництві завжди багато великих ям, куди можна впасти. Якщо це сталося, кричи, що сили, і тоді будівельники, рятувальники чи поліція почують та врятують тебе. Грайся на дитячих майданчиках, де тобі та твоїм друзям буде весело та безпечно. Макси твікс смілива команда. Прогавили злодія! Паливо закінчилось, а я майже дістався додому. Ха-ха! Хо-хо! Це найкраще морозиво у світі. Смачне! Ха-ха-ха-ха! Морозиво. Я б теж скуштував. Морозива, хочеш? А? Так, але я візьму для тебе найкраще морозиво. А ти? А? Погукай, дядечко, слона, щоб дістав м'ячика. Треба його відволікти. А? Ми ж друзі, так? Допоможи мені. Он там мім'ячик. Он там. .ına. Бачите? <нах> Якби ти не виконув з багажника запасне колесо, ми б уже давно доїхали до поліцейської дільниці. Я ж уже вибачився, майоре. І. І більше класти коробки з цукерками в багажник не буду. Ех. Майор, вітаю. Давайте морозивом пригощу. <гас> Їжачення закинуло м'яч на дерево, та я його діставав. Побий <гас> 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 мене грім. <гас> мене пограбували. Допоможіть, майоре Макс. Ми знайдемо злодія. Не хвилюйтесь. Ой-ой-ой. Бідний мій животик. Так, це ти. Ти пограбував слона. Майоре? О, я знайшов злодія. Я нічого не робив. Мене друг пригостив морозивом. І ось подарував іграшку. А, це ж вкрадена іграшка. Це ж наш злодій. Той самий, що пограбував дитячий магазин. Так, це він. І що будемо робити? У магазині іграшок такий самий слід. Отже, це наш злодій. А тут слід обривається. А от запах морозива чітко веде туди. Хм. Ось де живе наш злодій, майоре. Я приведу злодія. Няу! Привіт, Твіксе! Він же втече, як тільки побачиш, що до будинку прямує поліцейський. Ех. В мене є кращий план. Хм, вітаю. Мене звати Міс Твіксі. Я ваша нова сусідка, а це гостинець для вас. Люблю гостинці. Ага. Ай-яй. Попався. Випустіть мене. Випустіть. Дядечко слон, ми знайшли злодія. Цей нахаба не тільки розгромив ваш вагончик, але й пограбував магазин іграшок. Тепер він буде покараний. Мене. І мене. Я не знав, що цей дядечко злодій. Я думав, він мій друг. Пробачте. Все добре, малий. Цього дядечка чекає дуже важлива розмова, а потім морозива з'їмо. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Справжні друзі ніколи не будуть змушувати тебе вчинити щось погане. Навпаки, друзі для того, щоб допомагати та захищати одне одного. Навчися говорити ні, якщо тобі не подобається те, що пропонують друзі. Вибирай уважно тих, з ким граєшся, та дружиш бережи себе.